Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог, нейропсихолог та консультант з дитячої психології.
Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог. Сьогодні продовжуємо говорити на тему сепарації, тому що вона дуже багатогранна і по-різному можна сепаруватися і е, знаходити свою відстань від дитини. І сьогодні ми вирішили розповісти про такі маленькі нюанси, які ви можете використати вже сьогодні і таким чином допомогти собі створити свій простір для того, щоб судорожно не дергатись від того, що ви маєте сто відсотків свого часу приділяти своїй дитині. І ми перед ефіром з Юлією поговорили про те, як ми це робимо або робили зі своїми дітьми. І, наприклад, один з моментів, який я згадала, коли спостерігаю за собою і, наприклад, за своїми знайомими, як вони поводяться з дітьми. І помічаю, що, наприклад, в одній сім'ї дитина може сама відкрити холодильник і взяти те, що вона хоче, там відрізати, навіть я не кажу про готовку, а взяти там щось мінімальне, там, помити фрукти, дістати йогурт, дістати там ковбасу, сир, хліб і зробити собі бутерброд. І дивлюсь інші ситуації в інших сім'ях, коли дитина цього всього потребує від мами, навіть коли ця дитина може вже зробити це сама. Мама відчуває в цей момент свою потрібність, uh-huh. тому вона продовжує це робити, а дитина вже просто звикла. Ну, тобто дитині не дають варіантів, дитина звикла, що єдиний варіант, точніше, це варіант, який завжди працює, тому вона його і використовує. І ситуація, наприклад, що мама могла лягти заснути в обід, або говорити по телефону, або подивитися фільм, почитати книгу, просто попрацювати вдома. І вона постійно відволікається, тому що дитина просить уваги. Ну, я ж кажу, наприклад, не знаю, води налити, щось подати, допомогти вдягнути взуття. Дитина, ще раз нагадую, дитина може це вже зробити сама з достатньо маленького віку, вже в садочку діти і самі вдягаються і так далі. І в цей момент важливо дорослим усвідомити, що цей момент відбувається автоматично і тому не вистачає часу на себе. І в цей момент, наприклад, запропонувати дитині, не просто сказати, ти вже дорослий, сам роби або сама роби. Тут можна дитині це показати, як це фізично відбувається. Ну, тобто, яким ножем це треба робити. Тому що інколи діти можуть упиратися просто тому, що вони не хочуть або замислюватися, або витрачати на це час. Тому можна з дітьми встати. Я от пам'ятаю, що я навіть купила таку табуреточку, типу підставку, да, на кухні, щоб дитині це було зручно, ну, коли син був ще не дотягувався до кухонного столу. І я пам'ятаю, що це почалося там, наприклад, я до цього не робила фруктові салати, і тут я йому сказала, о, а давай зробимо фруктовий салат. І я різала більш тверді там фрукти, яблуки, банани, ой, яблуки, груші, а він, наприклад, різав банани. Ну, і, і банан можна взагалі не різати, можна його просто ламати. Але оцей процес, коли дитина побачила, наскільки це легко, то він тепер всім говорить, я зараз всім приготую фруктові салати.
З банана.
Да.
І зальє йогуртом. Але в нього вже є навичка, що він розуміє. Далі вже, ну там, салат. Ну, салат, якщо овочевий, це те ж саме. І у дитини, ну, трошки збільшився цей список. Потім, наприклад, там ковбаса, сир. Ну, навіть якщо ви там не хочете, щоб він там одразу ножем або вона різали, можна купити взагалі порізані вже інгредієнти. Але таким чином у дитини з'являється розуміння, що продукти, які окремо лежать в холодильнику, їх можна поєднати і вже буде щось приготовлено. Наприклад, ну, ми вдома набираємо воду в бутлі, і там дитині розуміє, що шестилітрову бутилку підняти – це важкувато. Тому у нас є графін, я наливаю туди воду, з графіну налити в чашку води дуже легко. Там поступово там, чистити самостійно зуби, або там дістати якісь речі. Тобто таким чином давати дитині розуміння, що й вона все може без вас, і вам для себе усвідомити, що ваша дитина дорослішає, і з кожним днем вона може робити все більше, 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 а ви можете робити все більше, більше, більше для себе. І тоді з'являється, тоді не виникає думки, що ні, в мене немає часу приділити собі, в мене немає часу відпочити, тому що я завжди активна, я завжди потрібна своїй дитині. А насамперед, це може бути просто ваша омана, що ви постійно потрібні. Дитині це теж буде в кайф, коли вона буде досліджувати, що вона може. Від цього піднімається самооцінка дитини, тому що коли вона робить і розуміє, що я це можу зробити сам, це або сама, то таким чином з'являється віра в свої сили, віра, що я досягаю тих цілей, які ставлю, що я можу досягти взагалі будь-чого, чого я хочу. І навпаки, якщо дитина розуміє, що мама там каже, це сам не роби, тому що розіб'єш, поріжешся, там, не знаю, запачкаєш і так далі, то дитина розуміє, я несу якусь, якийсь хаос, я там спонукаю до якихось проблем у мами, тому краще різно сісти на попу і просто чекати, сказати мамі, а мама бджілка буде щось робити, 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 а я все одно отримую те, що я хочу. Тобто система вся буде працювати просто не на користь дитині, тому що в дорослому віці вона не зможе так легко досягати цілей, як та дитина, яка з дитинства покроково намагалася і досягала своїх бажань.
Тут важливо ще одну таку штуку пам'ятати. Якщо вже ви налили ту воду в графін, я просто згадала, <laughs> у мене була на консультації така розмова з мамою, якраз про сепарацію йшла мова хлопчика від мами. Вона ніяк не розуміла, чому він не може нормально налити воду в стакан з графіна і не розлити її. І вона стояла, і я вибачаюсь, просто на нього кричала: зупинись, ти бачиш, треба там, ти розіллєш, бачиш, ти порозливав ту воду. І в такому випадку, якщо ви вже е, даєте можливість дитини зробити той самостійний крок, то як мінімум не критикуйте за помилки.
А, як мінімум, просто скажіть, окей, в тебе сьогодні не дуже вийшло, я зараз протру, або хочеш на витри сам, можна взяти серветки, це, до речі, теж як наступний крок. Якщо зробив помилку, ось ти наливаєш ту воду, зробив помилку, що? Все, сидимо і плачемо? Ні. Шукаємо вихід, беремо серветку, ганчірку, витираємо, після себе прибираємо. Не можете одразу, не може там, наприклад, дитинка до мами підійшла, мам, вибач, там розлив, так, це теж е, взаємостосунки так і будуються на цьому. Тобто тут пам'ятати, що якщо ви даєте якусь посильну таку роботу дитині, то, ну, як мінімум, не критикувати за помилки, а допомагати далі шукати вихід, е, щоб <laughs> та помилка не була кроком назад. Все, не хочу. Так, я зробив, у мене не вийшло, більше я не буду пробувати. Це теж на майбутнє. І ще, що?
Можна доповню?
Ага, давай.
Тут з приводу, я навіть не пам'ятаю, це десь з книги, напевно, інформ... ну, історія, коли дитина розсип...
Угу.
подавала татові, хлопчик подавав татові е, гвозді,
Угу. Ти ж сказала таке, розказувала колись, да. І що?
да, і, і він виронив, і тато йому каже, е, що, ну, типу, прокоментуй мені. Він такий, я безрукий. І тато каже, ні, це неправильна відповідь, шукай ще варіанти. Він такий, ну, я поганий. Він такий, ні, теж не то. І він сидить і дійсно не розуміє, ну, типу, тато, що ти хочеш? Я не розумію правильну відповідь.
Так. Так.
І тато йому каже, ти просто луфу, все добре.
Лучик, лучик. Не подобається тобі тато, да?
<laughs> Історія не подобається.
<laughs> Не, історія не дуже.
І він каже, ти е, впустив банку з, як гвозді буде українською?
Цвяхи.
Цвяхами.
А, да.
Ти вронив. І він каже, і що? Він каже, нічого. Ти просто вронив, що тепер треба зробити?
Абсолютно.
І хлопчик стоїть, і прям, ну тобто він, ну напевне, якісь були перед цим ситуації, що він звик, що просто треба дати оцінку.
Зібрав.
Ти поганий, або ти вчинив погано.
Угу, угу, угу.
Ну, якби це тупік, ну добре, я поганий, що з цим робити? Нічого, піду далі, сам тато прибирай.
Угу.
А тут тато показав йому шлях, що ні, ти це просто впустив, тепер все, що треба взяти, це взяти банку і назад все позбирати. І все, і тоді немає оцінки безрукий, там каліч, <laughs> не знаю, які там ще можна слова використовувати, не треба так більше робити.
Угу. Угу.
Взагалі ти без руки, взагалі сюди не підходь.
Угу. І я сам.
Я краще все зроблю сама, або папа зробить сам.
Так.
Тому пам'ятайте, що це і якраз є показ, у нас була тема з приводу помилок, як собі дозволяти помилятись і що робити з тим, якщо ви помилились. Тому можна те відео подивитися, і там якраз написана інструкція, прям що робити, як ставитися до своїх помилок, як ставитися до помилок своїх дітей.
І ще хочу щодо сепарації такий приклад цікавий навести. Буквально сьогодні стався. <laughs> Видно, не просто так ця тема у нас відбулася. Дуже важко навчити дітей <laughs> прибирати свої шафи, шухлядки, оці всі, правда? Ну це просто, ну я така, що я дівчинка, я люблю все скласти, а хлопців важче <laughs> в цьому питанні організувати. І що сталося сьогодні? Такий Не знаю, як це сказати. Я дістала альбоми дитячі молодшого сина, кажу, дивись, ти тут такий маленький, а це там твої перші шкарпеточки, а це вишиваночка така маленька, дивись. І він так надихнувся, заліз у свою тумбочку, повідкривав всі шухлядки, все звідти повитягував. Мам, дивись, цей малюнок я малював тоді, а дивися, що я знайшов, а я це все складу в папку, подоставав файлики, папки, почав то все складати в ті папки. Мабуть, я до того, що потрібно ще й створювати атмосферу вдома для того, щоб дитина прагнула щось робити самостійно. І це не має бути все, давай ми сьогодні прибираємо шафу, да, цігін-цігін <laughs> люлю. А є така фраза дуже класна, що мотивація без дисципліни може жити, а дисципліна без мотивації ні. Тобто виходить так, що ну навіщо мені прибирати ту шафу? У мене все ок, я лежу на дивані, граю на планшетку, мене зовсім не, ці, не, не турбує е, той бардак правильно в тій тумбочці. А тут виникло бажання дістати якісь речі, надихнутися, подивитися. Так, була створена якась така мотивація підсвідома у нас так сьогодні сталося, абсолютно от, і атмосферно. А, тому атмосфера має бути теж е, позитивне налаштування дитини на те, що дорослішати – це дуже класно, це круто. Якісь речі ти вмієш робити вже супер клас. До речі, це дуже класно працює, якщо в сім'ї народжується друга дитина, то акцент на тому, що ти старша і в тебе більше обов'язків, це неправильно. Ти старший або старша, значить, ти авторитет, значить, до тебе ми прислухаємося, значить, менша дитинка повинна поважати твою думку, твій простір, і ми обов'язково цього навчимо. Тобто це теж такий момент, по суті, і сепарації, якби, так?
Да, до речі, дуже класно, тому що я буквально Юлі скидала відео, там, де дівчинка сидить і плаче, що вона не хоче, щоб їй було тридцять років, тому що в тридцять років треба працювати.
Ага.
Тому шукати мотивацію не та, яка вас мотивує, ну, наприклад, в кімнаті має бути чисто, а зрозуміти, яка мотивація може бути у дитини.
Угу.
Для чого дитині чистий простір? Коли ви подивитесь цим, може ви і самі зрозумієте, що немає цього, ну, типа, ну не треба, дитині не треба чистий простір, наприклад. І все, ви тоді перестанете, ну, якби, чіпати свою дитину. Або ви зрозумієте ті цінності, які є в дитини, і зайдете в цей діалог через цінності дитини, і вона вас зрозуміє, і у вас вийде комунікація, яка буде скріплювати ваші стосунки.
Угу.
Тому замислюйтесь не тільки над тим, чому ви цього хочете, а чому цього має хотіти і ваша дитина.
А ще таку одну, один раз я на одній консультації задала запитання мамі, а кажу, а може ваша донька прибирає в кімнаті, ви просто не помітили цього? Тобто, якщо речі лежать не так, як ти собі задумала, то це не значить, що дитина не прибирає в кімнаті, у неї свій якийсь порядок в голові.
Правда? От така, <laughs> якщо ви не помітили змін, це не значить, що вони не відбувалися, якщо вже у вас доросла більш дитина. І в неї або в нього, або в неї має, ну, свій якийсь порядок може бути, правда?
Да, свій світогляд і своє те, що їм зручно. Тому поважати себе, поважати дитину і розмовляти, слухати. Це насамперед дуже важкий такий, дуже важка навичка, але, можливо, якраз займіться цим, у вас з'явиться, точніше, у вас з'явиться е, щось, що вам треба вдосконалити, і тоді ви знову ж таки відійдете від дитини і почнете вдосконалювати себе.
І аналізувати. А це, до речі, тема наступного нашого відео. Звичка перемагати. Маленька рекламка.
Да, тому підписуйтесь, ставте в колокольчик, дзвіночок, для того, щоб вам приходили повідомлення про нові наші відео.
Дзвіночок.
Пишіть коментарі, для нас це дуже важливо, для просування нашого каналу, для натхнення, для нових ідей. Тому обов'язково використовуйте цей інструмент.
До нових зустрічей!
До побачення!